Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми будемо знову говорити про звуки. Давайте згадаємо, що таке звук. Звук – це те, що ми чуємо і говоримо. Ми вже знаємо, що слова складаються із звуків. Звуки мають різний порядок. Є слова, що починаються із голосних звуків. Всього їх шість, ми вже вивчили цілих п'ять. А є слова, що починаються з приголосних звуків. Це ті звуки, які не співаються. Приголосному звуку заважають деякі мовленнєві органи – зубки, губки або сам язичок. Це можуть бути звуки С, Ш, К, П, Ж, Р та інші. Пропоную пограти в гру «Злови звук». Зараз твоє завдання зловити приголосний звук С. С. Коли почуєш його, плесни в долоньки. А, О, С, К, Б, Ш, С, У, Ф, М, С. Супер! Я думаю, що в тебе все чудово вийшло. Є слова, які починаються голосним звуком. Україна, автобус, огірок. А є слова, які починаються приголосним звуком. Ось, послухай. Шапка. Перший звук – звук Ш, Ш, штани. Перший звук – звук Ш, Ш. Санчата. Перший звук С, С, Сніговик. Перший звук С, С. Лижі. Перший звук Л, Л. Рукавиці. Перший звук Р. На сьогодні все. Бувай!